Інших депутатів вже неодноразово виступали з цієї трибуни з приводу прийняття 21 червня законопроекту 10043 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності. 6 вересня Верховна Рада України спочатку скасувала цей законопроект, а тоді, як завжди, на нічному засіданні ухвалила його повторне, нібито з благими намірами утворити державний земельний банк, який має надавати виключно селянським, фермерським, сільськогосподарським підприємствам і агроформуванням кредити не більше 5% ставки Національного банку. Насправді ж, депутати партії регіонів та їх сателіти литвинівські, тушки, перебіжчики фракції Рибакова створили абсолютно підконтрольний маріонетковий державний орган, який фактично одноосібно вирішуватиме, кому і на яких умовах продавати землю. Цей орган буде навіть не земельним банком, якому, попри все, довелось мати стосунки, визначені правилами фінансової етики. Це буде просто чинне на сьогодні Державне агентство із земельних ресурсів в одній особі. Таким чином, не враховуючи позиції місцевих громад, землі роздаватимуться направо і наліво, рішенням навіть не обласного, а центрального рівня. Місцеві громади позбавляють можливості отримувати орендну плату за землю із ділянок, які, опинившись за межами населених пунктів, автоматично стають державними з 1 січня 2013 року. Про будь-який розвиток місцевого самоврядування, коли держава одноосібно розпоряджалася землями, можна забути. Фактично депутатська більшість у Верховній Раді узаконила продаж земель сільськогосподарського призначення. Голосування в парламенті дозволяє вже сьогодні розпочати розподіл землі, а вже потім де-факто легалізувати її продаж. Тобто, коли закон про ринок землі набуде чинності, виявиться, що всі земельні запаси вже давно розподілено і продано, і продавати буде нічого. Нині близько чверті сільськогосподарської землі України перебуває в державній власності, і право розпоряджатися нею отримав цей центральний орган влади. Ще одна небезпека цього недолугого закону – можливість через примітивну схему продавати землю іноземцям. Я неодноразово з цієї трибуни наголошував, що ведення вільного ринку землі без проведення повного розмежування земель та впровадження єдиного кадастру означатиме лише одне – фактичне загарбання української землі з метою наживи. Як представники інтересів громади Львівської області ми зобов'язані зробити все для того, аби не допустити, щоб українців забрали нашу землю. Тому звертаюсь сьогодні до депутатів з проханням прийняти звернення, яке внесене в порядок денний, і зробити все для того, аби не допустити, щоб українців забрали їхню землю. Дякую за увагу.